Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо відкривати Боб. Нікчемний я 4. Отаке воно буде. Для цього треба або руки, або ножиці, звичайно. Я буду відкривати руками. І там будуть фігурки, іграшки, брелки. О, і ми будемо сьогодні ще показувати всю колекцію міньйонів. Супер, звичайних Еді, то таке щось. Тут є дві конфети, та іграшка. І ми подивимося, що за іграшка. І в нас випав Супер Дейв. А це конфети із цього. А це супер посіпаги. Це працює на АВЛ, а це дівчата. Цього звати Супер Тім, цього Супер Мел, а цього Супер Гус, цього Супер Джері, а цього Супер Дейв. А зараз будемо на АВЛ дивитись. Це його називають, і це він зветься Дейв. Цей його звати Джері, а цей Тім. Це Гоут, це Агнес, а це Едіт, а це Марго. І ми на цьому все закінчуємо. Ставте вподобайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!